Всім привіт! Сьогодні вирішив зробити такий невеличкий влог, тому що я зараз знаходжусь на роботі. От, зараз у нас тут іде повним ходом ремонт, ми переїжджаємо. От, уже не будемо там, де ми знаходились. Ми вже будемо в другому приміщенні. Тут таке ось приміщення, зараз я покажу. Так що сьогодні, вчора фарбувалося, сьогодні дофарбувалося, <laughs> як кажуть. Сьогодні прям лазив на цій драбині, господі, така, тут взагалі дуже високі потолки. От, я, звісно, там фарбував плінтуси і, ну, там, звісно, ще фарбувати і фарбувати, бо тому що перший слой, ще повинен бути другий слой. То, звісно, я на тій драбині, звісно, було дуже весело мені. Угу. Так що за це, думаю, вам покажу, що тут робиться, до чого і як. А потім вже, коли це вже все ми зробимо, поки ми це вже потім переїдемо, то потім ще один зніму такий ролик. Так що, з однієї сторони, може і добре, що ми переїжджаємо, якраз буде такий от один сплошний, як кажуть, кабінет, от, і буде нормально. Я так надіюсь на це. Просто, звісно ж, привик до одного місця, тут буде друге місце. Але що не робиться, то до кращого, як я завжди кажу. Так, ну тут, коротше, виходить, це буде вхід. Це вхідні двері тут. Тут раніше, я, мабуть, тут не показував, раніше колись я тут працював, потім це все здалося в оренду, тому що було два зали, то цей зал здавався на воду. А тепер виходить, що ми той вже буде здаватися в оренду, а цей остається, типа вода з'їхала, і ми будемо вже тут. От, ну, це по суті та діла. Тут, коротше, це ж двері входні. Тут ще, звісно ж, роботи і роботи, тому що тут ще і вікна мити, тут ось тут ще хватає, коротше, всього, бо тут ще і, якщо подивитися з вікна, тут ще реклама висить, ну, приклеєна на вікні іменно від води, то теж треба буде там віддирати повним ходом. Тут, коротше, ну, ще й підвіконня, тут і треба буде і батарею видраїти. От. А то, що вже, головне, що вже все ми покрасили. Ось. Таким от макаром. Тут ще, звісно, ще роботи. Тут, йде, бачите, тут низький потолок. О, тут буде стояти. Да, я тебе слухаю уважно.
Слухай.
Да. Подожди. Так, на чому я зупинився, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, вспомнив. Коротше, тут буде манікюрний стіл стояти. Ось тут.
От, тут буде стояти диван, от, на проході для клієнтів. Там буде стояти моя вітрина. От, а тут, коротше, у нас получиться, от де така от велика стіна йде, тут получиться наших два місця. Моє місце і моєї напарниці. А там уже в кутку, там буде у нас мойка для миття голови. От, так що так. Так що, знаєте, так, якщо подивитись, ну, приміщення таке, можна сказати, не і не маленьке, і не велике, таке більш-менш середнє. Так що я ж говорю, що тут ще треба буде, так, кондиціонер тут працює, тут ще треба буде лампочки повкручувати, бо, бачите, тільки одна от світа сплошна, а тих дві ще поки не працюють, тому що лампочки перегоріли. Так що ще їх і буде набагато світліше. І також стіни світліші для того, щоб було, як сказати, да, більше, щоб казалось, що кімната така більш здорова. От, тут так, пофарбували двері, ну, понятне діло, що ще прийдеться фарбувати, бо тому що воно один раз всього лиш профарбувалося. От, і так треба буде декілька разів, щоб це все гарно зафарбувати. От, бо ті двері ще не фарбувалися, от, ще будуть фарбуватися. О, там поличка, ну, там поличка і так і буде стояти. От, бо тому що раніше, коли тут була вода, то тут просто-напросто робили, скажіть мені, там, ну, так як вода, да, на розлив, то там стояли бутилки для, ну, типа на продаж. Там, типа, як вітрина така була для бутилок. От, ну, ми там поставимо різні статуетки, щось такого роду. От, щось там буде, коротше, стояти. Також, що тут теж хорошо, що тут є, бачите, двері, бо тому що тут ось теж ці двері, да, і ці двері у нас будуть закриті. Це сюди ми заходити не будемо, тому що це зараз ці двері, які ми зараз тут працюємо, якщо подивитись. От. Ми там, бачите, працюємо, там, де ми зараз. От. Ну, вони, коротше, будуть закриті під замок. От, щоб ні ми не заходили туди, і щоб до нас теж ніхто не заходив через ці двері. Так що вони у нас будуть закриті. От. А там у нас двері, там, коротше, що дуже радує, що є тут уборна. Звісно, тут я ж говорю, що порядки треба робити. Я ж говорю, що ремонт тільки, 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 тільки. Так, ну тут буде у нас вішалка стояти з нашими речами. А може, і буде і не тут стояти, бо тому що ще ж треба вішалку для клієнтів. То може вона навіть ця вішалка може буде стояти і десь там, десь придумаємо, коротше.
Будемо бачити. Це поки що так. Так, тут, звісно, темно. І це де тут кладова, це типа тут і счётчики. Ну, тут можна також і зберігати теж різні речі. Тут теж ще все буде до діла. Так, це у нас іде уборна. Тут теж треба ще порядки наводити в цій уборні. От. Так що тут теж є унітаз, тут є бойлер стоїть. І так, тут теж є і полички, є умивальник, і також є зеркало. <laughs> Ось. Так що теж, це теж радує, що у нас окремо є. От, санвузол. О, тут ще, бачите, драїти треба, все, тому що все, це ржавчина все. Не подумайте щось погане, це ржавчина. Походу, тут так сильно не убирали. От. Так що таке. Так, і тут теж є така дверь. Так, зараз я виключу. Так, господи, як я його тут. Ну, тут я не знаю, тут, мабуть, лампочків нема. А, це тільки включається тут, поки в коридорі є, а там ще лампочки немає. Ну ладно. І тут теж така ось іде кімнатка. То тут у нас буде типа кухонька. Ну, тут я ж говорю, що робити і робити. О, теж таке невеличке приміщення. І, ну, нам з Зіною буде достатньо такої міні-кухні. Чом б і ні. От, так що так. От. Так що нам достатньо, скільки нам тут треба. От, і також, що тут у нас і сигналка є, що теж це важно. От, бо тому що у нас є сигналка. І, ну, і тепер і тут теж є сигналка. Собі поставили і не переживаємо. Так що так, отакий от поки невеличкий обзор ремонту. <laughs> Так що роботи ще, роботи, роботи і ще раз роботи. Так що дякую, що були зі мною. І, як завжди, до нових зустрічей.